За партою майбутні фельдшери швидкої медичної допомоги. Четвертокурсник Артур Акаєв каже, після 2,5 місяців канікул втягнутися у роботу складно.
Перший день, я думаю, для всіх трохи незвичний, тому що потрібно вставати в 8 ранку, але <laughs> я думаю, з часом це все буде якось налагоджуватися.
Достроковий початок навчання, говорить, його не бентежить, адже канікули теж почнуться раніше.
Ми в цілому раді, то, що в нас розпочалося навчання раніше, ніж у всіх, тому що ми і закінчимо <laughs> раніше.
Такої ж думки й третьокурсниця Яна Білик. Каже, навчатися влітку їй комфортніше, ніж взимку.
Ще тепло, сонечко гріє, а ми в цей час навчаємось, і це якось додає оптимізму під час навіть якихось найскладніших дисциплін. Я тішу себе думкою, що дійсно так ми допомагаємо нашій країні, адже зараз можливі проблеми з електропостачанням. Ось тому я вважаю, що краще у нас у всіх будуть трошки довші канікули, і зараз ми активно попрацюємо, а потім дуже добре відпочинемо.
І хоч навчальний рік почався раніше, та на тривалість відпустки викладачів це не вплинуло, розповідає завідувачка кафедри фундаментальних дисциплін Ірина Василенко. Каже, вона, як і щороку, тривала 56 днів.
Ми вийшли раніше у відпустку, навчальний семестр закінчився, вийшли раніше і тому раніше ми вийшли на навчання.
Окрім завчасного старту, впроваджують шестиденний робочий тиждень, зазначила Ірина Василенко.
Ми будемо працювати 10 робочих субот. Плануємо, що до 1 грудня ми вичитаємося. В серпні ми ще відпочиваємо 2 дні, субота, неділя, вихідні, а потім вже будуть робочі суботи. Всі налаштовані.
Такі зміни в освітньому плані пов'язані із ситуацією в енергосистемі, розповіла проректорка з навчальної роботи Ірина Радзієвська.
Ми не знаємо, як далі складеться ситуація з опаленням і освітленням закладів освіти. У нас 4 корпуси. Ми не хочемо, щоб наші студенти сиділи в холодних аудиторіях. І ми хочемо, щоб електроенергія супроводжувала весь освітній процес. У нас завжди зимові канікули були десь 2-3 тижні. А півтора місяця, ми так думаємо. Ми будемо ще орієнтуватися, наскільки буде складна і холодна зима. Може, ми почнемо або з середини січня, а може в кінці січня.
Сьогодні на навчання вийшли 64 групи із 95. Решта – це першокурсники. Вони розпочнуть освітній процес 2 вересня, зазначила Ірина Радзієвська.
Не страждають від цього ні студенти, ні викладачі, не страждають наші дисципліни, тому що ми вичитуємо студентам повний перелік навчальних годин.
Дарія Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.